Так, привіт, ребята. Е, Купив такі приманки, набор. Ось десять штук крючочків і ось такі силиконові приманки. Зараз буду пробувати ловити е, флюрокарбон, грузило десь на сім грам, не знаю. І, ну, флюрокарбон, вертлюжок обов'язково має бути. Ну і спінінг, сама основа. Сьогодні будемо пробувати ловити щуку або судака, або форель. Тут ловиться багато цікавої риби, так що підписуйтесь, будемо пробувати ловити на ось такі приманки. Різнокольорові. Будемо пробувати зараз ловити на всі. Щось піймається, обов'язково вам покажу. Якось так. Погодка сьогодні така собі. Трохи волни, але це не помішає нам сьогодні ловити. Ось так от. Так, ребята, вже темніє. Вже ось така на вулиці погода. Трохи вітер вже стих, але одну приманку вже обірвав з флюрокарбоном. Ще трохи половлю на ось такі приманочки. Попробую, вже темніє. Ще з півгодинки половлю і побачу. Пробував ось на такі приманки ловити в мене є, але поки на них щось не клює. Я тут повідчіпляв трохи крючки, бо мені треба було.
Це все, що в мене вже осталось. Багато повідривав, у мене було їх дуже багацько. Невигодно купляти бльосна. Ось такі ще є силіконки в мене цікаві. Ну, це на форельку. Поверхневі приманочки на щуку. Осталось вже дуже мало. Треба якось вже поповняти свій, так сказати, арсенал. Буду пробувати ще трохи половлю. Ось таку одну я вже обірвав. А на таку ще попробую зараз покидаю половлю. Дно кам'янисте і дуже, дуже прям чіпляється за дно. Але є плюс, що легко можна відчепити. І є великий шанс зачепитися. Зараз хочу просто показати, якщо буде ще видно, але щось видно. Грає вона просто чудово. Хвостиком мотиляє і так далі. Ось така річушка, вона дуже велика, прям це тут вона ще така вузенька, а там далі це все йдуть острови посередині водойми. Ось так от. Риба є, але ловитися не хоче. Зараз ще попробую трохи покидаю по цій стороні і по тій. Буду збиратись додому. Скину вам обов'язково результат, якщо щось буде цікаве. Вчора ловив щуку на цьому же місці, ось тут. Витягнув прямо під берегом. Вже витягував блісну. Не знаю, звідки вона взялася, і вона прям цапнула ось так. І там пару окуньків піймав. Так, друзі, ну ще трохи покидаю і буду закінчувати. Поїду додому. Виберу якийсь день, вже приїду і буду ловити. Бачите, яке тут дно. Все кам'янисте і зачепитися тут прям дуже легко. Я не знаю, для чого <clears throat> викидують транспортировочні ленти в річки, е, не знаю, з інструментами, багато речей від машин і так далі. Прям тут багато чого лежить і багато чіпляється. Якщо взяти маску, занирнути, тут дуже багато можна знайти прям.
Не знаю, і більше не купляти ці бльосна, але є опасність в тому, що можна зачепитися один раз і там і остатися. Так, друзі, ще трохи половлю і буду закінчувати. Буде щось обов'язково скину, добавлю до цього відео, а не буде, буде другий раз. Якось так.